Всім привіт! Це канал Про Квіти. І ми раді повідомити, що вже розпочато прийом попередніх замовлень на хризантему мультифлора. Тож, якщо ви чекали на цю пропозицію, запрошуємо оформлювати свої замовлення в нашому інтернет-магазині KvitkaDnepr. Посилання на онлайн-магазин, як завжди, розміщено під відео та у закріплених коментарях. Цього року ми також доповнили свій асортимент, включивши великоквіткову горшкову хризантему. Для початку спробуємо невелику кількість сортів, а вже наступного сезону маємо намір замовити значно ширший вибір. Але хочу зауважити, що замовлення на великоквіткову хризантему будуть відкриті з двадцять п'ятого січня і необхідно буде оформлювати окремо від замовлення на мультифлору, оскільки терміни відправлення відрізняються. Ну а зараз коротко розповім для наших нових покупців, а також для глядачів, які ще не знають, як і де можна оформити замовлення. Також розкажемо про умови оплати та інші деталі, пов'язані із замовленням хризантем. А поки я розповідатиму вам про деталі замовлення, ви зможете трохи переглянути нашу хризантему з минулого сезону. Для вашої зручності всі сорти, які ви бачите на екрані, будуть підписані. Якщо ви нещодавно приєднались до нашого каналу та ще не бачили повного огляду хризантем сезону дві тисячі двадцять четвертого, то радимо переглянути ці наші відео. Огляд складається з трьох частин, поділених за періодом цвітіння. Ці відео можуть стати у нагоді при виборі сортів під час оформлення замовлення. У цих відео ви знайдете огляд на майже всі сорти хризантеми, доступні до замовлення в цьому сезоні, за виняток новинок, які ми замовили цього року. Для зручності посилання на всі три відео будуть розміщені в описі під цим роликом. Ну а наприкінці цього випуску покажемо новинки, які ми замовили для цього сезону. Можливо, серед них є сорт, на який ви давно чекали. Ну а тепер повернемось до обговорення замовлень. І перш за все хочу нагадати, що наразі ми приймаємо лише попередні замовлення на євроживці. Отримання самих живців очікуємо в травні. Мультифлору очікуємо на кінець квітня, початок травня і орієнтовно з третього травня розпочнуться відправлення. Великоквіткову плануємо отримати в середині місяця і відправка стартує приблизно з двадцятого травня.
Усі замовлення будуть відправлятися згідно з чергою. Замовлення можна оформити через наш інтернет-магазин KvitkaDnepr крапка ком крапка ю а. І крім того, ми приймаємо замовлення і через месенджери Viber та Telegram. Однак, якщо є можливість, просимо віддати перевагу замовленням через інтернет-магазин. Це набагато зручніше для нас, і так ми зможемо набагато швидше опрацювати ваші замовлення. Якщо ви ніколи не здійснювали онлайн-замовлення та не знаєте, як це зробити, у нас є детальне відеоінструкція, створена минулого року. У цьому відео я крок за кроком пояснюю, як користуватися нашим сайтом для оформлення замовлення. Тож, якщо у вас виникнуть труднощі з онлайн-замовленням у нашому магазині, перегляньте це відео і все обов'язково вдасться. Відео називається «Живці хризантеми. Як і де зробити замовлення». Зараз у кутку екрана з'явиться підсказка, за якою ви зможете одразу перейти на це відео. Також посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Але хочу нагадати, що це відео з минулого року, тож зазначені в ньому ціни вже не актуальні. Актуальні ціни у нас вказані в інтернет-магазині. Крім того, сьогодні у Viber спільноті та Telegram буде опубліковано каталог. На екрані зараз показано цей каталог. Зазначено в цьому каталозі номер і назву сорту, фото, початок цвітіння, сила росту і розмір квіточки. Цей каталог можна використовувати як і порівняльну таблицю, якщо ви обираєте сорти за кольорами чи терміном цвітіння. Як бачите, тут всі сорти розміщені окремо по кольорам. Спочатку у нас помаранчеві сорти, потім у нас жовті, червоні, пурпурові кольори, білі і рожеві відтінки. Тут у нас ще два сорти червоних, які не помістилися. Топ-новинки окремо є і умови замовлення. Для великоквіткової хризантеми буде окремий каталог. Сорти тут розміщені вже не за кольорами, наскільки їх небагато.
Великоквіткові хризантеми, як правило, цвітуть досить пізно, тому для них виробник вказує не період цвітіння, а час реакції. Час реакції для хризантеми – це скільки необхідно тижнів затінювати рослинки, щоб сформувався бутон. Це для тих, хто притіняє рослинки з метою прискорення їхнього цвітіння. Якщо не створювати затіння, горшкова хризантема почне цвісти наприкінці жовтня, початок листопада. В цьому каталозі будуть ще зміни, оскільки ми ще чекаємо на підтвердження деяких сортів. Також нагадую, що всі сорти, що будуть в цьому каталозі, можна буде замовити на середину травня. Також в каталогах будуть вказані і ціни. Вже сьогодні каталог по мультифлорі з цінами буде опубліковано у Viber-спільноті та Telegram-каналі. А по горшковій хризантемі оновлений каталог з цінами буде виставлено двадцять п'ятого січня, також Viber і Telegram. Якщо ви ще не приєднались до нашого Viber або Telegram-каналу, то, будь ласка, запрошуємо приєднатися. Саме там ми регулярно публікуємо всі наші оголошення та пропозиції. Посилання на Viber-спільноту і Telegram-канал, як завжди, можна знайти в описі під відео та в закріплених коментарях. Повертаємось до замовлень. Після оформлення замовлення його буде опрацьовано впродовж двох-трьох днів у порядку черги. Як тільки ваше замовлення буде прийнято, ми зв'яжемося з вами телефоном або надішлемо підтвердження у Viber чи Telegram. Також ви отримаєте рахунок для передоплати, яка становитиме тридцять відсотків від загальної суми замовлення. Решту суми потрібно буде сплатити у травні перед відправленням. У разі відсутності певного сорта на момент відправлення суму буде перераховано або запропоновано заміну на інші сорти. Якщо після оформлення замовлення підтвердження вам не надійшло протягом двох-трьох днів, будь ласка, нагадайте про себе. Можливо, ваше замовлення загубилось, або ви не завершили оформлення у нашому інтернет-магазині і ми його не отримали. Якщо ви робите замовлення в Viber, то, будь ласка, вказуйте всі деталі в одному повідомленні. Напишіть назву або номер сорту, кількість штук і особисті дані. Або ви можете написати це на аркуші паперу та надіслати фото. Попереднє замовлення можна оформити буде до сьомого лютого. Якщо ви наразі ще не готові або маєте сумніви, то у травні буде можливість придбати живці з наявного асортименту.
На сьогодні це все. Здається, я розповіла вам всю необхідну інформацію. А якщо у вас виникнуть додаткові питання щодо замовлення, пишіть їх у коментарях під цим відео. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А зараз, як і обіцяли, новинки цього сезону. Дякую всім за увагу і до зустрічі на нашому каналі.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me.